Jerry Heil, KHAYAT, LAUD, е, всі інші пролетіли, а на Євробачення полетить, е, точніше в наших умовах поїде LELÉKA. LELÉKA – це переможниця національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять шість, і ми з Василем його дивилися.
Так, споглядали, але я хочу зауважити, якщо дійсно вона полетить, бо там є, як завжди, ми знаємо, Євробачення від, від, від чого не може бути Євробачення? Правильно, без скандалу.
Без скандалів, і там буде замішана Руслана. Ось ми все це подивилися, і тому, друзі, е, зараз, е, я вирішив записати спеціальний випуск рубрики "Наша реакція". Це не заплановано, це буде в форматі без монтажу, можливо, легкий монтаж, тому що нам ось дали, е, е, світло неочікувано, невідомо наскільки. Е, зараз, е, мобільний зв'язок поганий, інтернет поганий, а мені треба встигнути це все ще, е, викласти в YouTube. Напишіть одразу, чи м, нормально вам, ем, якщо я буду працювати іноді в такому форматі, коли ми будемо реагувати на якісь такі важливі події, а нацвідбір – це дійсно для України важлива подія, тим більше я не міг, е, не відреагувати як, е, <clears throat> автор, е, YouTube-каналу про шоу-бізнес.
Так.
І кожен рік чомусь у нас скандали. Напишіть, що ви думаєте, чому у нас скандали, е, і як ви взагалі ставитесь до, е, результатів, е, цього нацвідбору, тому що нас вони з Василем шокували, але про це, е, трошки пізніше.
Нацвідбору, так. Абсолютно. Так.
Спочатку киньте нам лайк, будь ласка, підпишіться на канал, якщо не підписані. Ну, а якщо є можливість підтримати <clears throat> цей YouTube канал, ви бачите, в яких умовах я працюю, от, е, матеріально, то номер картки також буде в описі.
Так, так. Не забуваємо про репост, бо це дуже важливо, щоб більше було охоплення аудиторії. Дякую.
Отже, не будемо гаяти часу, ми от в, в режимі прямого ефіру все, що ми думаємо, все, е, вам сьогодні розкажемо.
Так, так. Зараз почнемо.
Ну, а ви свої думки пишіть в коментарях. Е, давай почнемо спочатку. Значить, ми з Василем. Василь, е, хто не знає, він зі мною живе, е, він для мене близька людина, не будемо подробиці там розкривати. Він зараз служить, його відпустили на вихідні, і якраз ми подивилися нацвідбір, і у нас багато вражень. Тобто я взагалі не планував нічого робити, але коли ми побачили результати, <laughs> ми були шоковані, тому що я вболівав за KHAYAT, а Василь за молодих, але обидва ми пролетіли, як фанер <laughs> над Парижем, да?
Десь так.
І ми були впевнені, що переможе взагалі Jerry Heil, все до того йшло, і тут LELÉKA перемогла. Це нас шокувало, тому що я, наприклад, ту Лелеку взагалі вперше почув.
Ну.
Ось, але давай спочатку, давай спочатку, значить, ми почали дивитися оце, як воно називається, перед шоу.
Передшоу було. Так.
І от уже, знаєте, таке якесь неприємне відчуття. Е, Напишіть, чи дивилися ви його, чи ви почали дивитися одразу вже з головного. Значить, е, як я розумію, для чого це передшоу? Для того, щоб познайомити людей взагалі з конкурсом, з нацвідбором і головне з учасниками, тому що вони будуть змагатися, за них будуть голосувати для того, щоб глядачі мали повну інформацію. А тут, вибачте, вийшов якийсь бенефіс Джамали.
Ну так.
Яка вона класна, всі її хвалять, р- згадують її виступ дві тисячі шістнадцятого року. Ну, слухайте, ну це ну не всі ж фанати Джамали. Ну, от.
Ну, по факту так. Але розумієш, м, я не розу я не розумію, а нащо це було робити? От просто по факту. Ну добре, вона під вона готувала цих учасників, можливо, вона спиралася на свій досвід і як її готували. Але come on, потрібно, щоб, е, щоб пока покажіть учасників, розкажіть кожну історію. А вони зробили навпаки. Тобто передшоу таке, ну да, да, там дійсно розповідалося, як вона як вони підготовилися, але це було, ну, я не знаю, здалося мені, як на хвилин п'ять-десять максимум. В основному це просто суто було якось підлизування его.
Ну да, майже годину все про Джамалу, яка вона класна, як вона, значить, штурмує, е, значить, цей нацвідбір, як вона е, вчить співати цих учасників, наче вони якісь маленькі там е, діти прийшли, хоча там Monokate досвідчена.
Так. Да, маленькі діти.
Ну, тобто, ну, якось воно виглядало, не знаю, наче це якась <laughs> передвиборча кампанія Джамали. Ось, ну, не знаю.
І я не знаю, чи здалося тобі чи ні, але мені здалося, що це було трошки навіть награно, от чесно.
Награно, так. Ну, не будемо на цьому довго акцентувати, тому що м, навіть судячи з того, яка кількість гл- глядачів дивилася це предшоу, і коли потім вже почався нацвідбір, то різниця колосальна.
Так, так. Так.
Там було вже сто тисяч, а там було там вісімнадцять тисяч.
Да.
Тобто не всі його навіть і дивилися.
Так.
І правильно зробили, нічого не втратили насправді. Бо кому цікава Джамала, вони і так за нею стежать і знають, і яка вона молодець. От, а що було нового, значить, м, коли почався цей нацвідбір, е, ну, е, нова ведуча у нас Леся Нікітюк.
Так, так.
Як вона тобі?
Ну, мені здається, що і це дуже добре, що вони розбавили ведучу, бо дійсно в неї гарна українська мова і все. Ну, не знаю, гумор там, ва я от бачу я бачу, що людина, вона підтримувала їх, якось так намагалася переміщатися в цім грин грин е, грінрумі.
А мені здалося, що вона, що вона е, наче знову веде оце «Хто зверху».
Ну, ти ж розумієш, це в неї таке акторство, акте акторське майстерс майстерство. Тобто, ну, блін, але я не відчув цієї награності. Вона була жива, енергійна. Е, тобто якось мені мені сподобалось, я не знаю.
Такого від такої якоїсь відрази не було.
А як тобі? А мені оцей підлизон не дуже сподобався. Оця віршована форма до всіх членів журі, як вона підлизувала Руслані. Ну, от до Руслани ми ще дійдемо, але ну, ну не знаю, мені, я не повірив, от не знаю.
Е
Мені відчувається, що вона, е, все-таки в Євробаченні вона недосвідчена ще.
Ну, розумієш Ну, зрозумієш, звичайно, ну, якщо людина один раз погасила, то про який досвід йдеться мова. А по-друге, те, що Рима, ну, це просто, мені здається, вона зробила так, щоб викрутитися викрутитися, щоб не не впасти, як то кажуть, лицом в грязь. Всьо.
Далі, члени журі. Е, чомусь їх було п'ять цього разу, здається.
П'ять замість трьох.
Да, за-, завжди було, здається, менше. Їх було забагато, як на мене. Е, це по-перше. По-друге, мені не сподобалося, що якось їм давали слово, вони щось намагалися сказати якось хаотично. А раніше от виступив виконавець і було обговорення конкретне. А давали там хоча б двом членам журі, я пам'ятаю, да?
Так.
Ми ж пам'ятаємо навіть цей мем, коли Данилко був в журі, коли він там, е, когось там послав і так далі. А тут якось їм давали слово, вони намагалися за цю хвилину чи скільки там все встигнути сказати.
Там хвилина була, так, так.
Потім Нікітюк їм каже, а щ-, а навіщо ви оцінюєте? І цією хвилиною, а, л-, якось ці члени журі, журі дивно скористалися. В чому там якраз скандал?
Ну да.
По-перше, вони вже багато хто почав одразу топити за Лелеку.
Так.
Мені, мені це вже якось було дивно. А коли потім Руслана вже конкретно загітувала і сказала голос-, голосуйте за Лелеку, теж якось, ну, я так подумав.
Відкрито, да. Так.
Я спочатку подумав, можливо, це навпаки зіграє в мінус, тому що зазвичай психологія так спрацьовує, якщо журі когось топлять, то тоді за нього голосує, е, глядач. А коли навпаки журі когось хвалить, то глядач навпаки голосує. А тут якось воно все склалося. Ну, коротше, не будемо вже тримати інтригу, хоча яка інтрига, всі все знають, що перемогла LELÉKA, причому одностайно, значить, журі дали їй десять балів і десять балів дали глядачі.
Так. Глядачі.
Я, чесно кажучи, не можу це зрозуміти, я нічого особисто не маю проти Лелеки, але, ну, мені довелося, щоб взагалі якось, е, її сприйняти, її пісню, мені те-, треба було вчора її ще кілька разів послухати, тому що е, я не знав, що це за співачка, я взагалі не робив на неї ставку, я був впевнений, що все йде до того, що виграє Jerry Heil, але сподівався, що, можливо, KHAYAT виграє, або LAUD, або Monokate непогана була, або ті ж молоді, за яких ти голосував.
М-да. Так.
Але взагалі я не думав, що виграє якась LELÉKA. Я про неї взагалі не чув. Напишіть, хто знав цю Лелеку раніше. Потім виявилося, що вона вже десять років не живе в Україні, що вона в Німеччині.
Так.
Вона приїхала, тут виступила, заспівала якусь діснеївську пісню англійською мовою, і вона перемогла.
І для мене це дивно, для мене це шок, що українці так спро- проголосували. Можливо, просто не всі могли проголосувати, тому що були проблеми зі світлом, екстрені відключення.
Так.
От я не знаю. І цікаво тепер інше. Я тепер е, дійсно читаю коментарі, що пишуть про те, що було порушення правил, що Руслана е, агітувала.
Так. Вона відк- відкрито просто відкрито агітувала, так саме.
А, а це не, це не можна робити.
А це не ну, це не можна робити, да, це заборонено.
Тому що ми пам'ятаємо, що минулого року Monokate, ну, Катя Павленко, так, а, вона мала стати членом е, журі, але її не допустили, тому що вона просто десь е, якийсь пост написала, що вона відверто підтримала циферблат. І за це вже її заблокували, і вона не мала права бути членом журі. А тут найцікавіше, що Руслана е, зробила цю агітацію. Це було в записі, тому що вони ж відверто сказали, що цей начебто псевдопрямий ефір, він був записаний заздалегідь е, через, е, через безпекові умови, так?
Ну там.
І е, в результаті м, все одно це дали в ефір.
Всіх вас закликаю обрати на Євробачення у Відень дві тисячі двадцять шостого року Лелеку.
А
І це могло вплинути на результат.
Та, але я те скажу навіть більше, от сьогодні зранку я читав новини, вже Суспільне потроху, знаєш, що роби, починає робити? Вона починає вирізати той ку- шматочок відео, де Руслана агітує.
Тому цікаво буде спостерігати, е, чим це все закінчиться, тому що ми пам'ятаємо, а, е, результати голосування е, були оголошені, коли Марув перемогла, потім все перегралося, коли Аліна Паш перемогла, потім все перегралося.
Так.
Тому, як то кажуть, ще не вечір. Але, е, але насправді, ну, я не маю категорично, знаєте, отак, щоб я був проти Лелеки, тобто вона професійно заспівала, все нормально, але мені не вистачає харизми. От мене, от мене просто особисто якось воно не торкнулося. Не знаю, можливо, ще треба розсмакувати це все. Ну, ну, мені здається, це не зовсім справедливо, тому що на цьому нацвідборі це дійсно був сильний нацвідбір.
Да.
Е, були люди, які вже там по чотири рази приходили, які заслужили вже KHAYAT, LAUD.
Як KHAYAT.
М, е, ну, Monokate, Monokate вже досвідчена, вона вже була на Євробаченні, її знають там, вона е, більше шансів, що вона привезла перемогу.
Декілька разів було.
Або та ж Jerry Heil, так, вона на слуху, у неї команда, у неї є гроші, у неї гарний номер. М, так, там були якісь технічні нюанси, але, ну, я був впевнений, що вона переможе, да, і тому, якби, можливо, і люди були впевнені, що вона переможе, і тому полінувалися проголосувати. От я себе на цьому зловив. І у мене був вибір за Jerry Heil чи за KHAYAT. Я вирішив підтримати KHAYAT, бо хлопець вже старається, скільки він там намагається, він харизматичний.
От, е, але от я подумав, краще я за нього, тому що Jerry Heil і так пройде. А от, а тут хопа, глядачі дали їй восьме місце, вісім балів.
М, да, да.
От взагалі неочікувано.
Ну, а в мене в мене би, наприклад, була інша дилема, бо я дуже вболівав за гурт "Молоді", бо, як на мене, як мені здалося, що навіть в цьогоріч у них був трошки сильніший номер. Я не виключаю того факту, що десь вони, як то кажуть люди, трошки лажали. Але ж ви розумієте, коли один кода коли одна людина виходить, і мандраж є, як завжди, трошки нервів. Але дійсно номер був достойним. І багато ютуберів, е, блогерів, ну, хто на "Ютубі", вони казали, дійсно номер номер був гарний. Ну, не склалося, то не склалося.
Ну, ну, мені молоді минулого разу більше сподобались. Мені досі оця їхня пісня про, про море, вона на слуху, а ця пісня якось не дуже запам'яталася, не знаю. Е, ну і багато блогерів зі мною теж погоджуються.
Так у мене ж була, я ж кажу, в мене була дилема: або ж за молодих, або Jerry Heil. Ну, в Jerry Heil, я не знаю. На початку навіть казали, коли перша була версія, що в неї дуже було багато ці занадто багато бек-вокалу, тобто з заднього вокалу. А, тут
Там по-іншому не заспіваєш. Ну, пісня красива.
тут пісня красива, і тут навіть живий, коли коли дається живий бек-вокал, тоді вже воно якось яскравіше відкривається.
І... А щодо LAUD, LAUD на другому місці йде, виходить у нас. Е, там взагалі нема до чого придратися, він професійний співак, і я часто бачу, що він там свої курси пропагує, а, продає, да, він там навчає співати інших, е, там як там гарно всі ці мелізми у нього виходять, у нього поставлений голос.
Так. Да. Мгм.
Але знову ж таки, от що мені не подобається в Лелеці і в тому ж LAUD, вони якісь такі прилизані, вони такі ідеальні, вони, вони такі так. Я розумію, чому журі голосувало, тому що вони ж голосують за професійними ознаками, але мені душі не вистачило. Тобто у LAUD от він дуже правильний якийсь, LELÉKA така вся правильна, от, а хочеться, знаєте, якусь погану дівочку, поганого хлопчика трошки, от якусь таку м, перчинки хочеться, от немає.
Ти хочеш сказати, що просто не вистачало тр артистизму?
Немає харизми, от, немає того, що мене, мене б чіпляло як глядача.
Харизма, артистизм.
Звісно, це суб'єктивно. От, тому, якщо вже порівнювати, тут я б за Jerry Heil.
Ну да.
Далі хто у нас іде? Далі у нас іде, м, іде KHAYAT. Е, ні, якщо сумарно, так, так, іде у нас спочатку LELÉKA на першому місці, е, LAUD, потім Jerry Heil, потім Містер Вел.
Да. Далі LAUD, Jerry Heil, Вел.
Містер Вел, ну, це таке відкриття, він такий веселий, але не знаю, мені здається, що для нього це просто е, такий шанс на майбутнє. М, От, ну, я його не розглядав як претендента серйозного. KHAYAT, для нього це, звичайно, мабуть, е, трагедія. Я не знаю, чи піде він в п'ятий раз, тому що, ну, чому ж так складається, що про нього згадують лише коли він йде на Євробачення, а те, що він робить е, е, в інший час, якось ніхто не помічає. Monokate, я думаю, вона не пропаде, вона і з гуртом гарно себе показала, і зараз для неї, як для сольної співачки, це м, такий хороший старт. Далі The Aliens, ну, це рок-гурт, в принципі, непоганий.
Так.
Е, Для них це теж буде старт, звичайно, але я теж не розглядав їх як претендентів. Далі хто у нас був? Про молодих сказали.
Так.
Валерія Форс, яка на передостанньому місці вийшла у нас, е, журі дали два бали, взагалі глядачі шість. От. Ну, я, я взагалі її не запам'ятав, хто вона, що вона, якась така прохідна співачка, непогано співала, але от теж нічого, нічим не зачепила.
Так.
Далі ЩукаРиба. ЩукаРиба — це взагалі, я спочатку не зрозумів, ми з тобою вчора дивилися, і я думаю, блін, що це, це, це точно ми дивимося е, євро, ну, це претендентів на Євробачення?
Так. <chuckles> А не дитячі.
Чи це якесь дитяче Євробачення? Вони дуже молоді, ну якісь сирі, і голоси якісь мені здались, здалося сирі.
Ну
Ну, якось, якісь не, ну, не знаю, мені не вистачило.
Мені чомусь здалося, от я зранку сьогодні прокинувся, і коли ще раз, е, згадав цю пісню, мені чомусь здалося, що це була, знаєш, як така, е, дуже сира калька на Калуш Оркестра, який свого часу досить непогано виступив. Ось по цьому темпу, тобто вони йшли по наростаючій. Звук н- низько, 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 раз, вверх, і потім вниз. Але не вистачало просто банально як- якось це тримати, цей темп. Якби що, ну, до речі, судді, судді відгукалися, що їм сподобалась і, е, як то кажуть, і сподобалась і LELÉKA, і сподобалась ЩукаРиба. Тобто по якомусь, ну я не знаю, мені якось, ну, також. От незрозуміло, не риба, не м'ясо, як то кажуть.
Не знаю, давай, давай підсумовувати.
Сироваті.
У мене такі неоднозначні враження, я розчарований цим конкурсом. Тобто я, с- я, ну, знаєте, я був чомусь впевнений, що виграє Jerry Heil. Якщо не Jerry Heil, то або Monokate, або LAUD, або KHAYAT, або ж молоді. Ну, хтось з цих артистів, да, вже відомих, які, ну, от мені здається, що у них більше шансів принести перемогу.
Так. А тут, е, LELÉKA.
А тут LELÉKA, ну, для мене повний шок був вчора, і м, я просто не міг <laughs> цим не поділитися. Тобто ми з Василем були по різні боки барикад, я був за KHAYAT, він за молодих, але ми обидва пролетіли і неочікав-, неочікуваний цей результат. Мені цікаво, що ви про це думаєте.
Так, скажіть, будь ласка, ваш.
Як ви сприймаєте цю Лелеку, чи знали ви про неї, як ви сприймаєте цю пісню?
Да.
А, Бо ми можемо помилятися, це наша суб'єктивна думка. Я записав це відео для того, щоб ми розпочали цю дискусію, бо мені дуже цікаво, е, що думаєте ви, е, чи е, дивилися ви цей нацвідбір.
Так. Напишіть, за кого ви вболівали.
Да, за кого ви, е, і е, головне, що буде далі? Як ви думаєте, чим це все закінчиться? Чи справді е, безперешкодно полетить, е, по- поїде, е, хочеться сказати, полетить LELÉKA на Євробачення від України, чи ще щось може перегратися?
LELÉKA.
Хтось, можливо, з конкурсантів скористається цією лазівкою, що Руслана начебто агітувала, допомогла е, Лелеці виграти. Ем, і, е, можливо, ці результати будуть оскаржені, і щось зміниться. Ну, будемо стежити, будемо стежити, тож залишайтеся на YouTube-каналі Віталій Маргалик, у мене тут багато цікавого відео. Ви, до речі, погано подивилися відео о, моє е, останнє про е, топ п'ять е, зірок, які ніколи не співали російською. Давайте дивіться і матеріали про зірок, е, якими можна пишатися. А то ви тільки про зрадників дивитеся і про е, росіян українського походження. А потім мені ж пишете, чого я їх втягнув, що треба ж про українських виконавців. От роблю про українських виконавців, а ви не дивитеся. Що це таке? Давайте виправляйтеся, давайте підтримувати своїх, е, пишатися тими, хто залишився в Україні, хто працює в Україні.
Хто дійсно, хто дійсно може називатися українським виконавцем.
Да. Чекаю на ваші коментарі. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, поширити його, ну і підтримати матеріально, якщо є змога і бажання.
Так.
А в описі будуть реквізити. Ну, а Василь буде ще якось заходити. Я думаю, що час від часу е, буде, буде з'являтися у мене на каналі.
Звичайно.
Ось, ну, а я, звичайно ж, буду готувати для вас нові відео. Дякую, що дивитеся. Побачимося.